Всім доброго дня! Сьогодні коротеньке відео, як я готую широколисту гортензію до укриття. Покажу на прикладі своїх хамелеонів. Це все можна застосовувати до всіх широколисних гортензій, які ви будете укривати агроволокном. Значить, буду обрізати листя, потім стягну його мотузочкою, покажу, як це все виглядає, і хотіла трішки додати вам інформації. Можливо, хтось подумає, що не треба його обрізати, це листя, і замотати цю рослинку агроволокном, і хай вона собі зимує. Так, це теж можна таке зробити, але <laughs> я цього не раджу робити. Якщо у вас рослина широколиста, гортензія не укривається на зиму, ви по якихось причинах її не укриваєте, то ви не можете нічого на ній не обрізати. Зараз будуть перші заморозки, воно сама собі пов'яне, таке стане негарне і попадає донизу і все. І можете його прибрати, можете не прибирати, вітром його рознесе чи не рознесе. Тобто, якщо вона не укривається, ви з нею не робите нічого. Але якщо ви її укриваєте, то як ви замотаєте її агроволокном, і там буде своє середовище, своя температура, тому те листя, яке буде ударить морози, воно теж пов'яне, теж воно просто впаде, на ньому будуть грибки утворюватись, воно все попадає туди вам донизу, там, і там все буде із мікробів і всяких бактерій цілу зиму буять воно там буде. Так, воно буде примерше все, але все одно там буде проходити свій процес. Якщо не обрізати листя, то не треба укривати. Якщо обрізаєте, вірніше, якщо не укриваєте, то не обрізайте. Якщо укриваєте, то обрізати треба обов'язково. Зараз що ми робимо? <laughs> Засіб наш для праці, ножиці. Беремо ножиці і дивимося. Нахиляємося. Бачите, гортензії взагалі вони зараз дуже їм гарна, класна погода, вони не хочуть лягати спати, їх все влаштовує. У них прекрасний настрій, супер. Дивіться, як воно виглядає, навіть от руки не піднімаються це обрізати. Ну, оцей листок, дивіться, це моя рука, це таке листя. Просто, ну, взагалі, от в моїх гортензіях, вони, як, ну, в мене такі вони дуже гарні, дуже велике листя, просто навіть саме листя шикарне. Оце його треба все обрізати. Ось так беремо ножиці. Бачите, тут іде брунька. Ось, ось. Так, ось, дивіться, ось вони йдуть. Треба, берете ножниці і отак обрізаєте.
Раз, залишилася у вас ось тут брунічка, з якої виростуть пагони уверх і будуть квіти, якщо дасть Бог це не змерзне повторними заморозками. Ось так раз, обрізали. Дивіться, покажу на цій рослинці. Ось брунічки, обережно їх не чіпаємо. Беремо ножничками. Раз, ножничками. Раз, так, це зробили. Потім хтось спитає, щось обрізати, верхушки обрізати, ні в якому випадку. Все, що вам подобається, все залишаємо, нічого не обрізаємо. Ось дивіться, у мене ось такі бутони ще є, <laughs> зелені прям. Що я роблю? От дивлюся на цю рослинку. Ось на ній вона така тоненька, дивіться, бачите? Стовбур такий тонесенький. Мені він не, ну, якби тонковатий. Я хочу його подовжити, ой, потовщити. Що я роблю? Дивіться. Дивлюся, отут могли б бути теж ось, бачите, бруньки. Я їх не хочу залишати, бо дуже тоненька ця гілочка. Ось. Ну, дуже тоненька. На фоні оцього стержня це взагалі ерунда. Я отак зроблю. Обріжу нижче цю квіточку. Все, ось дивіться. Я відрізала цей бутончик. Тут у мене залишаються бруньки. І я так листочки раз, раз і обрізала. Так само буду робити, де тоненькі такі гілочки, то я обріжу, залишу, де от іменно саме бутони такі, то я обріжу і залишу такі гілочки. Зараз обріжу і покажу вам, що. Так, далі. З приводу обрізки ще уточняю вам. Ось дивіться, допустимо, у вас є ще так бутони, як оце у мене. Бачите? Ось бутон. Ось на ньому йде сліпа брунька. Ось. Бачите, я показую, тут нема нічого. Сліпа вона називається. Тут з неї нічого там не буде. А далі йде ось. Дивіться, зараз покажу. Ось. Сфокусується. Ось. Ось бачите? Оце йдуть брунічки, майбутні гілочки з бутонами. То я беру отак і над цими брунічками щас, і обрізаю. Все, обрізала бутон, ці брунічки, бачите, залишилися. Зараз цей листочок приберу, все. Так, що обрізаємо, що не обрізаємо на широколисних гортензіях. Дивіться, от бачите, всередині ось така суха гілка торчить. На ній нема нічого. Ну, взагалі нічого нема. Жодної бруньки, ну це сухе. Вирізаємо. Так, це сухе.
Отак, щоб воно там не гнило. Далі дивимося, якщо ще є таке сухе, теж виріжемо, в якому немає ніяких таких зелених стебел і немає ось так, дивіться, зараз вам покажу. Ось, типу, ось бачите, здерев'яніло воно, да, але брунька є. Ну, це нічого таке не трогаємо, тому що це майбутня гілка, майбутня квітка. Так, далі, дивіться, якщо, а ось ще дивіться, бачите, сухе. Ось сухе. На ньому нічого нема, бачите, нічого на ній немає. Просто сухе, одрізали. Далі, що робимо з обрізкою взагалі? Ну, бутон це я теж зараз одріжу, так само, як і з тим. Ось до ось бруньки опускала вона ось одна, ось іде, ось інша. Ось. І я тут його так зараз раз і обрізала все. Все пообрізала. Далі доріжу листячко. З приводу обрізки. Я нічого восени не обрізаю. Я вже говорила не в одному своєму відео. Я цього не роблю, тому що ці повторні заморозки, як уже у нас така стала прям норма повторних заморозків, вони потім вимерзають, виморожують все, що ти залишив. Тому все нічого не обрізаю. Можете обрізати таке сухе, що вам не подобається, прям вкрай не подобається. Можливо, так гілка лежить отак, а вона вам тут заважає ходити, допустимо. Ви її одріжте, ну вона вам не потрібна. А якщо так все, що вас влаштовує на зиму, то ви його замотаєте, воно вас влаштовує, нічого не обрізайте. Прийде весна, коли піде сокорух, коли закінчаться повторні заморозки, почнуть вилазити отакого вже розміру листочки, і тоді ви зможете це все, що вам не подобається, криве, якесь негарне, ви тоді все це підправите. А поки що я, ну, ви робіть, звісно, як вам ви бажаєте, але я такого не роблю зі своїми гортензіями. Я все це зараз замотаю і так залишу на зиму до наступного року. Так, зараз приберу тут, покажу, як що я далі роблю. Покажу ще на інших своїх кущах, щоб тут, може, буде краще вам видно. Дивіться, ось це бруньки, ось зверху, це бутони. Нічого цього верху не трогаємо, не обрізаємо, ні в якому разі. Бо це майбутня квіточка. Ось так беремо. Раз, раз. Дивіться, тут брунічка, тут брунічка. Акуратненько раз, легесенько. Все, обрізали. Верхушечки у нас залишаються. Потім ці листочки обріжу перед укриттям. І так обрізаємо все. На кожній гілочці. Отак. Раз, раз. Ось брунічки залишаємо.
Так, все. Прибрала листя, взяла мотузку, ось так. У мене такі опори, до речі, це класно для гортензій, тоді їх легко вкривати на зиму. Отут зав'язала, обкрутила по колу мотузкою, стягнула, все. Оці залишки листя, що зверху я залишила, обріжу перед самим укриттям. Відео вийшло не коротке. <laughs> Наступне відео буде, як я укриваю, що роблю з нею перед тим, як замотати її агроволокном. Дякую всім за увагу, всім гарного тихого дня, хай щастить!